Це йдеться щонайменше про, здається, одинадцять таких законодавчих, дванадцять законодавчих актів, починаючи від внесення змін до закону України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або мов, мов меншин. До речі, шановна громадо, маю за намір оголосити нарешті справжню назву цієї Європейської хартії. Назвою маніпулюють, і в зв'язку з тим, що вона абсолютно неправильно перекладена українською мовою, нам накидують дивовижний термін міноритарні мови і регіональні мови, розмежовуючи значення міноритарних мов і регіональних мов. А насправді українською мовою ця назва звучить надзвичайно промовисто і прозоро. І якщо би така назва діяла, у нас би не було стільки проблем з втіленням цієї хартії в життя. Отже, назва Європейської хартії звучить так: Європейська хартія місцевих, малопоширених в дужках міноритарних мов. Місцевих, малопоширених, себто міноритарних мов. Це означає, що малопоширеною у нас є зовсім не російська мова. На жаль, російська мова є досить поширеною унаслідок окупації України. Один із видатних вчених, я вже забула хто, подарував суспільству дуже класну, класне формулювання, що російськомовні українці – це трофеї Російської імперії. І якщо російськомовні українці не хочуть бути трофеями Російської імперії, трофеями Путіна, Медведєва і Медведчука, вони будуть повертатися до рідного українського дому.
Підсумовуючи.
І тому не випадково двадцять п'ять відсотків російськомовних українців проголосували за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому що це люди відповідного інтелектуального розвитку і хочуть, якщо не собі, то бодай би дітям знання своєї мови.